У Франції продовжили термін тримання під вартою гендиректора Телеграм Павла Дурова. Чому в Р Ф так цим занепокоєні, нам пояснив експерт із кібербезпеки Костянтин Корсун. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. В першу чергу поясніть пересічним українцям, чим так не, не ну, чому саме Франція, по-перше, бо там же стільки конспірології повиникало, а, і а, що і чому йому там інкримінують? От, ну, як гендиректор дотичний до того, що там відбувається. Я ж думаю, це не просто так, а тому що Телеграм дуже довго відмовлявся щось робити з е, претензіями від Є С.
Е, ну, за браком достатніх даних, то переважно це буде також конспірологія. Я добавлю своєї трішечки, але вже на основі того, що я вже багато років відслідковую все ці активності навколо Телеграму, їхні заяви, їхні зашквари і все таке інше. А насправді, ну тут е, так, е, чому у Францію, це поки що ніхто не може достеменно сказати, тому можна лише якісь моделювати можливі сценарії. І тут варіантів, в принципі, два. Або він розраховував, ну, я маю на увазі Павла Дурова, що він е, такий великий мільярдер, і м, його не затримують, хоча з двадцять першого року був виписаний ордер, власне, на його арешт, але чому він у двадцять четвертому році сам полетів, знаючи це, це досить така, ну, питання без відповіді залишається, тому більш такою перспективною обговорюється така теорія, що це, можливо, було свідомо, ну, така, знаєте, здача в полон, щось типу такого. Тому що, так, буквально він же прилетів туди з Баку, а в Баку е, невідомо, чому він був, але відомо, що саме в той день там був Путін і за свої, от своїм оточенням, насправді. Тому м- вже давно, і я один з прихильників цієї теорії, того, що Телеграм або підконтрольний спецслужбам Росії, або част... точно фінансований урядом Росії, тому що фонд, прям... фонд прямих інвестицій кремлівський безпосередньо інвестував і підле, ну, там, залежні кремлівські компанії, начебто комерційні, насправді, які фінансуються з Кремля, вони і раніше інвестували, тобто це вже далеко така не таємниця, історія публічна, і сам фонд прямих інвестицій підтверджував офіційно зі своїх сторінок, що вони інвестували в Телеграм. Тому те, що він фінансується Кремлем, це не новина для ко-, не, не для кого. Але наскільки глибоко Дуров залежний від Кремля, це ще не до кінця з'ясоване питання, але точно залежне якимось чином. Тому, можливо, не виключається такий варіант. І вона така теорія, яка видається більш логічною на, наразі, що в Баку е, були якісь такі перемовини, де йому висунули, можливо, знов-таки, так, це припущення, неприйнятні умови, чи погроза була його життю, чи ще щось подібне. Тому він прямо з Баку полетів у Францію, знаючи там, що на нього є ордер на арешт, і ось кажуть, що за п'ятнадцять хвилин чи за годину до його приземлення в Ле Бурже виписали, вже актуалізували цей ордер, і його вже зустріли і затримали насправді. А, і, ну, наскільки відомо, що сьогодні прокуратура Франції збиралася, не знаю, можливо, вже оголосила підозру і публічно оголосила, там, чому він підозрюється безпосередньо, тому що попередньо висувалося, там, ну, говорили про те, що це і фінансування тероризму, і дитяче порно, і відмивання коштів, всі, всі там найстрашніші гріхи, і начебто він до цього причетний, тому що не видаляв цей контент з Телеграму, і, мабуть, однією з головної причин, що не йшов ні на яке співробітництво, зокрема з французькою владою. До речі, з українською також, з американською, і, ну, з більшістю, з усім багатьма державами був, був такий просто елемент ігнору з боку Дурова, який там підкреслює всіляко, що він за повну свободу доступу до інформації, повну свободу там думки, вираження поглядів, і тому контент не модерується. Очевидно, що у французької влади дещо інший погляд на цю ситуацію, тому це виникла ця кримінальна справа. Але чому саме у Францію, ну, теж можна лише здогадуватися, тому, можливо, тому що система французького правосуддя, вона е, одна з найбільш авторитетних, принаймні у Європі. Дуров категорично не хоче летіти в США, де його точно затримають. І, можливо, процес буде менш прозорий, можливо, він покладає надії на те, що у Франції буде а, публічним цей процес, він зможе там захищатися, висувати якісь аргументи, і взагалі, можливо, от зараз він під домашнім арештом, можливо, його і, власне, до в'язниці, до в'язниці не запроторять. А це, можливо, пояснює, чому саме Франція. І, а які ще країни виписали ордер на його арешт, ми не знаємо.
Угу, угу.
І цілком логічно було б Україна, щоб це зробила. Українські органи державні неодноразово заявляли, що посилали купу запитів до Телеграму з проханням, з вимогою видалити антиукраїнські канали, які розповсюджують фейки, російську пропаганду і все таке інше, але не отримали жодної відповіді наразі.
Пане Костянтине, от дивіться, зараз, ну, просто ніби їм, вибачте, солі на хвости понасипали. Я так навіть он, в поетичні вислови вдарилася. Бігають російські пропагандисти, зет-воєнкори, як їх називають оці.
Якісь чиновники зливають інформацію в ЗМІ, що їм наказали потерти переписку в Телеграмі. І це все звучить так, ніби от Дурова затримали, зараз він нашим ворогам здасть весь Телеграм, вони все про нас дізнаються. З чого така істерія? Це вона має підґрунтя? От, ну, одна людина, він що, просто так е, клацне пальцями і скаже, забирайте Телеграм, і все, вся інформація в ньому буде передана?
Ну, реакції з боку росіян, насправді, ну, хоча завжди
А, пане, пане Костянтине, пане Костянтине, я прошу, от, почніть наново речення, тому що підступний зв'язок вирішив приховати <laughs> від нас шматочок.
е, так, така бурхлива реакція з боку Росії і Кремля, вона навіть мене здивувала, людина, яка була повністю впевнена, що Телеграм – це проєкт Еф Ес Бе від початку був, але навіть я здивувався. І тут е, позитивний момент у цьому, у тому, що тепер а, навряд чи знайдеться людина, яка буде стверджувати на захист Телеграму, що це міжнародний проєкт, що Дуров утік, що він за свободу, він проти диктатури. Насправді виявилося, що настільки, як, як бурхливо відреагували за поребриком, то очевидно, що це їм дуже-дуже близьке, і Дуров набагато ближче до Кремля, ніж навіть я собі уявляв. Але, м- судячи з оцього, якраз отакої супер-гіпер-реакції а, від різних е, гілок і різних башт Кремля, грубо кажучи, так, можна припустити доволі цікаву теорію, яка теж мені видається цілком логічною. А коли Дуров створив вже Телеграм і почав створювати такі секретні чати, він використовував власний розроблений е, криптографічний алгоритм, а, який е, усі сучасні месенджери не використовують, вони використовують якісь публічні доступні технології, так, протоколи криптографічні, які прозорі, які в загальному доступі, які там можна будь-який фахівець перевірити. Ні, Дуров е, пішов своїм шляхом, можливо, тому що на Росії усі вважають, що усі ці протоколи, які там у Сігналі, у WhatsApp використовуються, навіть у Viber, що вони там, у них є чорні діри для американських спецслужб, для А Ен Бе, зокрема. А я ще вважаю, що це повністю нісенітниця насправді, хоча, але Дуров, мабуть, вважав саме так, тому пішов шляхом розробки власного криптографічного протоколу, який він нікому не показує, і тому невідомо, наскільки він надійний, наскільки надійне шифрування. І, звісно, відповідно, можна припустити, що у цьому протоколі Дурова є доступ, але не для американських спецслужб, а для російських, які за допомогою цього можуть розшифровувати секретні чати, так звані. І оскільки Ну, знов таки, моє припущення, моя теорія, що росіяни вирішили не робити свій, свій там військовий чи закритий протокол, закритий месенджер для урядовців, а вирішили просто віджати частинку, цю частинку у Дурова і, використовуючи вже його написаний цей протокол, робити такий собі закритий месенджер, яким, як виявилося, і наводяться іскандери, і коригується артилерія, і передаються документи між військами російськими. І тому тепер я вже так схиляюся до думки, що дійсно це на тому етапі, коли а, почали блокувати Телеграм на Росію в вісімнадцятому році, і блокували там з перемінним успіхом, потім вирішили зробити вигляд, що домовилися, але я думаю, що насправді домовилися в дещо іншому, і Дуров просто поділився ключами шифрування з спецслужбами Росії, а ті, в свою чергу, маючи такий інструмент, почали ось цей загально загальнодоступний Телеграм використовувати як закритий месенджер для там спілкування між урядовцями, між військовими і все таке інше.
Угу, угу.
Тому мені от вдається, що, здається, що це цілком логічно.
Експерт із кібербезпеки Костянтин Корсун зараз з нами на зв'язку. А, от, пане Костянтине, а у вас немає припущення, що от поки зараз затриманий Павло Дуров, ну, йому не висунуті звинувачення, але якщо вони навіть будуть висунуті, там же ж будуть йти якісь перемовини на достатньо високому рівні, не знаю кого і з ким, спецслужб чи кого. От, все ж таки може бути досягнута домовленість про певну модерацію контенту. Як от це, це можна з Телеграмом зробити? І що на цьому тлі от робити Україні? Я розумію, що два питання, <laughs> півтори хвилини часу лишилося, дуже хотілося б вашу думку почути.
Модерацію можливо, тому, ну, які там будуть домовленості, ми дуже скоро всі дізнаємося. Скоріш за все, не посадять, тим більше на двадцять років, це, ну, скоріш за все, це будуть якісь торги будуть. І так, модерація можлива, але щоб модерувати, потрібні, ну, більше грошей. Дуров постійно відчуває брак грошей для Телеграму, тому бере їх скрізь, де тільки може. І, і в росіян, і у арабських якихось країн, у кого завгодно. А модерувати можна, як було з Фейсбуком після виборів в США у дві тисячі шістнадцятому році, коли його викликали в Конгрес, і дуже йому не було неприємно ця ситуація. Після цього просто Фейсбук озвірів. Просто на, наразі просто такі перегиби в ньому є по модерації. Те саме можна зробити з Телеграмом, але питання в тому, все ж таки, це будуть російські модератори, це буде Дуров росіянин з російським паспортом, у нього там більша частина команди, вони теж росіяни. В чиїх інтересах це буде ця модерація і як вона буде, хто буде оцінювати її коректність, достатність і так далі. А, тобто тут дуже багато Але, ну, питань, але, скоріш за все, Дуров буде почати співпрацювати щонайменше з Французькою Республікою, щонайменше.
Угу.
А далі вже, я думаю, що буде створений прецедент, і там і Британія, і Німеччина, і інші країни також будуть, захочуть такої співпраці.
Про затримання Павла Дурова у Франції ми поговорили із експертом із кібербезпеки Костянтином Корсуном. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.